Може, Степан Степанович, може, ближче чуть?
Увага! Команди, тренери команд, будь ласка, шикуємо команди для нагородження. Будь ласка. Будь ласка, от. Усі команди-учасники, шикуємося для нагородження.
Так, сюди, да, да.
Отут, да, все, отут стоїмо.
Не так багато, залишилось стойки. Все, супер. Все, всіх все видно. Все, Олег, супер.
Ні, ну там скупчення. Там скупчення. Я хочу через куб.
О, супер.
Вони собі дивляться до небо, там нічого не просто.
Шановні друзі, щойно фінішував відкритий чемпіонат України з футболу «ГО «Колос», Золотий колос України серед юнаків 2013-14 років народження. Звання чемпіона завоювала команда
Почекайте.
Команда Розвидівської ОТГ. Аплодисменти їй!
Шановні друзі, а я би хотів кілька слів сказати про деякі деталі в історії футболу, які, де в Закарпаття є номер один на Україні, щоб ви просто пам'ятали і знали ці речі. Футбол розпочав свій шлях на Україні в 1893 році, уже 132 роки поспіль. Перша федерація футболу була створена на Закарпатті в 1920 році. Перший офіційний чемпіонат області проведений на Закарпатті, 1920 рік. Команди Закарпатської області єдині на Україні, які брали участь у чемпіонатах чотирьох країн: Чехословаччини, Угорщини, СРСР та України. Перший матч в незалежній Україні відбувся на Закарпатті, на стадіоні села Ільниця, що на Іршавщині. Це Кубок України, де Буковина Чернівці зустрілися з Поділля Хмельницький. Перший матч збірна Україна провела в Ужгороді 29 квітня 1992 року, коли вони зіграли з збірною Угорщини. Перший гол за збірну України провів закарпатець Іван Гецько. Шановні друзі, і ще одна деталь. Коли в 1991 році Україна стала незалежною країною, було подано заявку ФІФА на присвоєння звання арбітрам і асистентам ФІФА. Було присвоєно в 92-му році, в січні місяці було присвоєно сім, чотири арбітри і три арбітри і чотири лайнсмени ФІФА. Серед тих семи було двоє закарпатців. Це Валерій Онуфер і Степан Селменський, який зараз перед вами. Шановні друзі, а я хотів би зараз запросити до вітального слова заступника міського голови Берегова Іштвана Вінце.
Шановний пан Максим, Василь, Степан, шановні юні спортсмени, футболісти, тренера і батьки, запрошені та присутні. Дозвольте привітати вас від імені Берегівського міського голови Золтана Баб'яка і від себе особисто на цьому класному спортивному футбольному заході. Вас вітає місто Берегово, місто гостинне, місто туристичне, місто багатонаціональне, де в мирі, злагоді живе багато національностей. На цьому стадіоні, як уже Степан Селменський трохи по історії, я б хотів ще додати, що на цьому стадіоні грало дуже багато відомих команд і відомих гравців. Мало кому з молоді не буде знайомо, але й була така команда колись за угорських часів Юніон Берегово, потім Колгоспник, потім Віжибу, Берегвідик, який, наприклад, у 2011 році завоював на цьому стадіоні і на цьому стадіоні аматорський кубок України. Також у 1990 році на цьому стадіоні грала така відома угорська команда Ференцварош. І між нами є людина, яка була присутня і грала на цьому стадіоні проти Ференцвароша. Аплодуємо Петрусі Володі, який знімає якраз нас. 35 років тому він був такий, я може ще набагато кращій формі, і був провідним гравцем команди тоді Дружба Берегова. Ви вже не перший день в нашому місті. Я надіюся, що місто сподобалося. Ви ще повернетесь сюди до нас. І ще одна репліка з історії. У 1934 році на чемпіонаті світу у Франції наш уродженець нашого міста, правда, за збірну команду Чехословаччини завоював срібло чемпіонату світу. Його меморіальна дошка на другій стороні стадіону, його звати Гейза Ковача. Я надію, що всі ви потім підете і подивитеся його меморіальну дошку, прочитаєте про нього трішки. І маю надію, що декому з вас це от гра на цьому стадіоні буде ступенькою для того, щоб показати такі ж результати. Користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх тренерів, адже сьогодні День тренера в Україні. Хочу всім побажати міцного здоров'я, успіхів, щоб ви виростили хороших, класних гравців. І також хочу побажати нам всім миру і перемоги. Дякую.
Спасибі. Шановні друзі, всі великі заходи в нашій країні розпочинаємо з гімну нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні друзі, сьогодні наша країна переживає далеко не кращий період свого життя. На полі бою гинуть наші батьки, наші брати, сестри, наші сини і дочки. Багато з них не повернуться живими додому. Давайте пам'ять про них згадаємо хвилиною мовчання. Дякую. А я запрошую до вітального слова голову відокремленого підрозділу ФК «Колос» Закарпатської області Василя Хмельницького.
Доброго дня всім, батьки, тренери, запрошені гості, організатори. Дозвольте вас всіх привітати із сьогоднішнім таким прекрасним святом, можна назвати Днем футболу, привітати всіх тренерів із професійним святом. Знаєте, є така, питає один другого, ти, каже, любиш спорт? Ні, я не люблю спорт, я люблю футбол. А футбол хіба це не спорт? Футбол — це все життя. Так що всіх вас вітаю, щоб ви любили футбол. Всім вам бажаю здоров'я, щасливої дороги і всім миру, перемоги і дякуючи Збройним силам України за такий гарний теплий захід. Слава Україні!
І я запрошую до вітального слова генерального директора УСБ Закарпаття Максима Пуздиміра.
Всім доброго дня. Дуже приємно, що в таке чудове свято, День тренера, пройшли вже фінальні ігри. Ми вже знаємо фіналістів. Завжди виігрує сильніший. Ми знаємо, що є сьогодні переможці, є ті, хто не виграли. Саме головне, що пройшло більш-менш без травм. Всі здорові, живі, їдуть. Відпочити ще треба завтра один день. Ну, багато вже не буду говорити, вже сказали попередники. Слава Україні і гарного відпочинку!
Спасибі. Шановні друзі, згідно турніру команди посіли такі місця в чемпіонаті. 13 місце. Новопільська територіальна громада, Дніпропетровська область. Якщо є представники, можуть іти отримати заслужені нагороди, дипломи. Камінь-Каширська, Волинська область. Перещепинська ТГ, Дніпропетровська область. Лідер Бахман, Чернігівська область. Глибока територіальна громада, Чернівецька. Восьме місце. Пристолична ТГ, Київська область. Сьоме місце. Хорошівська територіальна громада, Житомирська. Шосте місце. Лубнівська територіальна громада, Полтавська. П'яте місце. Солоницівська територіальна громада, Харківська область. Шановні друзі, дозвольте вручити нагороди Закарпатської асоціації футболу за великий вклад в підготовку та проведення чемпіонату. Нагороди вручаються Андрію Годинцю. Вже дозвольте мені, як члену виконкому Закарпатської асоціації футболу, вручити ці нагороди.
Миколі Скоробуту.
Ну так а що, ви мужчина, ви не відчуваєте?
Володимиру Петрушці. Оргкомітет визнав кращих гравців чемпіонату. Я попрошу заступника голови міста Берегова Іштвана Вінце вручити заслужені нагороди. Кращим воротарем чемпіонату визнано Рената Шпаковатий, Берегово. Кращим бомбардиром турніру став Захар Гарасимів, Розвадівська територіальна громада. І найкращим гравцем турніру визнано Давида Макаренко, Мостиська територіальна громада.
Цей дядечка стоїть.
І я зразу попрошу Іштвана Вінце вручити спеціальні призи Берегівської міста Берегова, підготовлені. Вони вручаються кращому тренеру чемпіонату Тарасі Гички.
Спеціальний приз від міста Берегова вручається гравцю Родіону Сінчуку.
Тримай. І давай на два слова. За кого ти вболіваєш в Україні? За яку команду?
Шахтар.
Шахтар, молодець. А які в тебе плани на майбутнє? В якій команді хочеш грати?
Реал Мадрид.
Реал Мадрид. Обіцяєш мені на Ел Класіко білет? Не чую, не впевнено.
Да, да.
Дякую.
І приз вручається команді симпатій ДЮСШ Берегвідейк.
Да, тільки медалі. Кубки, медалі.
А я зараз попрошу Василя Хмельницького і Анатолія Беліка вручити бронзові нагороди команді «Старт», Іллічинська територіальна громада, Вінницька область. Іллінецька територіальна громада. Це Мостиська. Вони срібні. Кубок за третє місце вручається команді Іллічинської територіальної громади. Іллінецької територіальної громади.
Молодці. Фото на пам'ять. Фото, загальне фото.
Фото на згадку.
Так, стоп, стоп, диплом. Команду. Все.
Срібні медалі, диплом та кубок за друге місце будуть вручати Василь Хмельницький та Максим Будзимір. Срібні медалі, диплом та кубок вручаються команді Мостиська ДЮСШ Львівська область.
Мостиська! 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 Мостиська!
Коля нервничає. Ви. Коля нервничає, бо йому не хлопав.
Кубок за друге місце вручається команді Мостиської ДЮСШ Львівської області. І фото на згадку.
Дівчата! Дівчата! Дівчатка поставте.
Може, мені стати коло таких симпатичних.
Будь ласка. І що треба коли? Будь ласка, я чекаю вас.
Чекаємо, чекаємо, ще фото.
Спасибі.
Дякую, молодці.
А я запрошую Іштвана Вінце, Василя Хмельницького, Максима Будзіміра, Анатолія Беліка вручити золоті медалі за перемогу в чемпіонаті України команді Розвидівської ОТГ, Львівська область. Розвадівська ОТГ.
Хлопці, дякую.
А я попрошу Василя Хмельницького і Іштвана Вінце вручити команді Розвадівської територіальної громади кубок за перемогу в чемпіонаті України.
Так, а ну, пацани помахали мені рукою. Енергетик, посміхнулися. Тут.